Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. З вами Вовка Брус, і в сьогоднішньому відео ми будемо готувати таку дуже смачну і традиційну українську страву, називається зельц. Як для мотоблока. В общем, вчора порізали трьох поросяток, і в нас є отакі от прекрасніші голови. В общем, рецептів дуже багато, виконання є різне, тому в мене є деякі нюанси в виконанні, я постараюсь швиденько вам розповісти. Так, перш за все, що нам потрібно? Безпосередньо матеріал, потрібна велика кастрюля, якомога більша, яка у вас є. Потім спеції нам потрібні, ну, чебрець, лавровий листочок і духмяний перець. Це ми будемо використовувати ці спеції для того, щоб відварити наші голови. І потім вже нам потрібен буде чорний перець мелений, сіль звичайна поварена і часничок. Зельц будемо заряджати ми ось таку ось колагенову оболонку. До речі, колагенову оболонку можна придбати у магазині "Аромат дерева", це інтернет-магазин. Посилання я залишу в описі до відео. По промокоду БРУС роблять таку непогану п'ятивідсоткову скидочку. Ну, кому не дивлячись, на яку суму ви купуєте. Тому, я думаю, буде приємно. Так, оболонка, в принципі, ну, також в мене є такий кліпсатор. Кліпси — це вже для е, заряджання в ковбасу, щоб воно було мало більш красивий товарний вид. Можна без цього обійтися, можна просто, наприклад, у якусь миску навіть його страмбувати, легенько потім перевернув, порізав і користуйся. Нам же ж хочеться, щоб це все виглядало цивілізовано, красиво, тому будемо користуватися більш професійними е, засобами. Так, це є. Для цього ще нам потрібно, звісно, діло, гострий ніж, дуже гострий, тому що м'ясо і оці щоковини, в общем, м'ясо з голови, ми його трошки будемо, я ж кажу, нюанси, будемо його трошки різати, і потрібно, щоб був гострий ніж. Ну, відповідно, мусат. Гострі ножі я колись продавав, продав їх багатенько, і в мене вже в самого закінчився, і я чомусь тепер не можу знайти. І я чомусь тепер не можу знайти от таких ножів е, Дік. У мене Дік Ergo Grip називається ніж. Е, напівм'який, ну, класні ножі, мені дуже подобаються. Е, Той чоловік, що мені їх давав під реалізацію, зараз також він не може їх <laughs> знайти, але плануються. Як будуть ножики в наявності, ми напишемо в групі. Група у viber із нашою продукцією, я залишу посилання на неї в описі до відео. Як щось появляється у нас цікавеньке, новеньке, я завжди туди все, або не я, а Людмила, завжди туди скидаємо все. І так, для початку нам потрібно е, розібрати наші голови. Зазвичай дуже часто люди, як готують зельць, їх рубають. Під час того, як рубаємо ми голову, там такий склад кісток в голові, що вони легко кришаться. І тоді їх дуже важко із оцю, від, відділити від оцього всього м'яса. Тому є отакий вихід. Зараз я вирізаю нижню челюсть. Це робиться для того, щоб можна було гарно промити всередині. В роті отам в нас викидаємо, виходить, нижні зуби, верхні зуби за допомогою щітки і теплої води гарненько вимиваємо. І ще потрібно буде вирізати вушні раковини. Вуші також мені подобаються у зельці, ми їх вкидаємо в зельць. До речі, друзі, є отака у нас машинка для нагострювання ножів. Зараз покажу вам. Називається Work Sharp. Ось такий от, типа, типа гріндерок. Кого цікавить, пишіть коментарі, я, можливо, зніму, або неможливо, більш всього, що всіх таке цікавить, зніму відео. За допомогою даної точилки я точу буквально за одну хвилину ножа, і ніж, ну, дуже гострий. От зараз подивитесь, я якраз буквально сьогодні точив ножі. Так як це професійне обладнання, воно також коштує трошки грошей, але є і більш бюджетні домашні варіанти. В общем, посилання на дану точилку або на даний сайт, де можна придбати таку точилку, я залишу в описі до відео. А ви пишіть коментарі, чи цікавить вас обзор такої точилки. Якщо цікавить, то обов'язково зробимо відео. Зробимо чесний, так сказати, обзор. Так, ну, перш за все, приступаємо. Вирізаємо нижню челюсть. Для того, щоб був у нас доступ помить в роті гарно, язик витягнемо, вимиємо його, глотку, це все діло, зараз це все опрацюємо в цих трьох головах. Ну, на прикладі однієї голови зараз я швиденько покажу. І так, ось тут розрізаємо, повертаємо ножа отак на сторону і підрізаємо ось ці щоковинки. Так, ось так легенько підрізали, лімфоузли нам не потрібні. Ми їх в сторону. Так, потім, так, щоб вам видно було, ось так по нижній челюсті обрізаємо нижню губу. Одну і отак покажу, щоб видно все-таки вам було. І іншу.
Так. Підрізали. Тепер отак попід челюстю проходимо масетери, жувальні м'язи. З одної сторони, з іншої. І тепер вирізаємо язичок. Трошки пошкодили язик, все рівно ми його будемо варити. Ось таким чином витягаємо його і відрізаємо. Язик відрізали. І тепер внутрішні масетери також легенько проходимо. Ну, понятне діло, що звичайним ножем так швидко у вас якісно не вийде кухонним, але все рівно це все здійсненно. І тепер вириваємо челюсть. Отаким чином. Хлоп. Так. Це м'яско також нам потрібне буде. Так. І маємо таку челюсть. Челюсть нам уже не потрібна. Тепер, що ми тут маємо? Маємо доступ для того, щоб почистити зуби колгейтом, наприклад. Ну, в общем, миємо звичайною теплою водою, гарненько вимиваємо. І тут так само, там де глотка. Тут також в язику відрізаємо цей хрящ, він нам не потрібний буде. І тут є кісточка теж. Во. Так, це до глотки. І в нас язичок також гарнесенько його щіточкою, зараз під теплою водичкою, під проточною вимиваємо. Так, з цим розібралися, тут все миється. Щоковина, друзі. Це чорне, не лякайтесь, це не грязне, це воно просто запечене. Ми його також ось так зрізаємо. Так, друзі, камера виключилася, вуха також ось повирізали ми. Ну, покажу на прикладі ось цієї, наприклад, голови. Вуха ось таким чином відрізаємо. Так. І вирізаємо вушні раковини. Все, вони нам не потрібні. Тепер ми маємо змогу отак розвернути ухо і більш якісно вимити ось тут всередині. Тут так само.
Все. Тепер займаємося. Це саме робимо з іншими головами. Тут також, ось я покажу, розрізаю там, де ноздрі, щоб гарно вимити. А, тут також, ага, показую. Розрізаємо там, де ноздрі, щоб гарно вимити всередині також оці соплі всі. Е, промиваємо це все під гарячою водою і поміщаємо у нашу кастрюлю. Друзі, для того, щоб наш зельц не був такий сильно жирний, ми ось тут, там, де губа починається, в общем, оцю жир, жирнішу частину щоковину відрізаємо взагалі. Ми її використаємо, е, також можна буде зробити, планую е, зробити, мабуть, і відео також зніму, ліверну ковбасу. Тому щоковини забираємо. Ну, можна, якщо не жирна голова, там, або у нас три голови, там одну-дві щоковинки залишить. Але е, більш воно буде краще так. Ось така голова. Зараз розбираємо інші наші голови, промиваємо їх, поміщаємо у велику кастрюлю, заливаємо водою і нагріваємо її, в общем, чекаємо, коли закипить. Покажемо, як це робиться швидко.
Так, і тепер заливаємо водичкою. Чекаємо, доки закипить. Потім, після того, як закипіло, зливаємо воду, заливаємо нову воду і е, будемо варити десь години три для, до того моменту, поки вже е, почне м'ясо відділятися легко від кісток. Друзі, бачимо, закипіла наша водичка і бачимо, що е, скільки в нас зверху шуму всякого і наскільки він, так сказати, некрасивого кольору. Зараз ми цю воду зливаємо, заливаємо нову, також закипає, збираємо цей шум, е, піну цю собираємо, вона нам не потрібна. І потім кип'ятим три години. І так, друзі, водичку поміняли ми. І тепер вкидаємо спеції. Ось такий ось у нас склад спецій. Тут е, чебрець, в общем, лавровий листочок і духмяний перець горошок. Вкидаємо це для запаху, щоб у нас був приємний аромат у нашого кінцевого продукту. І варимо, ну, приблизно три години. Будемо пробувати. Підійдемо, якщо відстає від кісток наше м'ясо, вже можна закінчувати варку. Це термін варки залежить від того, наскільки доросла худоба, наприклад. Чим молодше поросятко, тим швидше воно буде варити, доходити до готовності. Так, друзі, голови у нас зварились, вже бачимо, відстає від кісток. Тепер наша задача злить воду і поставити на холоді, щоб воно трошки вичахло. Наша голова зварилась, ми злили з неї воду, дали декілька, ну, хвилин двадцять вичахнуть. Зараз на дворі поставили, там мінус п'ять, в принципі, швиденько воно вичахає. І зараз е, наша задача витягти наші голови. Отак, бачите, вже тут все од них відпадає практично. І е, Доки воно ще гаряче, швиденько відділити, в общем, м'ясо від кісток. Так, голови не переварені. Просто як переварить дуже голови занадто, то навіть череп розкладається на кусочки. А зараз якраз класно. Масетери наші. Так. Так, в цій мисці ми працюємо, а в ось цю вже перекладаємо наше готове м'яско. В принципі, дивіться, що я, до чого я дійшов. Його не треба сильно різати ножем. Достатньо ось так ось порозривати. І все. Різати не потрібно. Так, до речі, зливаємо не весь наш, не всю нашу рідину. Можна ось так ножичком помогти прямо, прямо в мисці. Ну, воно, бачите, зварене наскільки, що воно рветься. Сильно не потрібно. Краще, коли воно буде кусочками. Так, тут з голови оце піднабення викидаємо, воно нам не потрібне. Хрящ оцей також. Ось ці масеттери, це те, що... А, гаряче. Достатньо гаряче ще. Ось таке величеньке. Так, в общем, відбираємо все м'ясо. Очі не беремо, понятне діло, залишаються на голові. А все інше, в принципі, ну, ага, ось ще кусочок м'яса. Хорошенький такий. О. Тепер за допомогою вагів визначаємо, яка в нас тут вага получається. У нас тара цієї миски один кілограм, і ми маємо, в общем, рівно десять кілограм у нас вийшло продукту. Тепер е, додаємо сюди спеції. На десять кілограм я даю меленого чорного перцю е, десь п'ятнадцять грамів. Так. Є п'ятнадцять грам. Так. І солі даю. Де наша сіль? Сіль. І солі е, на десять кілограм я даю, ну, від дванадцяти до п'ятнадцяти грам. Ну, візьмемо середнє тринадцять грам, получається сто тридцять грам солі нам потрібно внести сюди. І тепер це все діло перемішуємо, даємо сюди зверху.
Також сюди додаємо три здорові головки часнику. В общем, ну, одна головка часнику десь іде на одну голову свинячу. Це так рахуємо. Зараз сюди його також видавлюємо і ретельно вимішуємо. Часничок дали і ретельно зараз попробуємо рукою, вже можна взятися більш-менш. Гарненько вимішуємо. При цьому великі куски, ну, в принципі, бачите, воно все розпадається. Його не треба різати. І взагалі е- стараємося акуратно, щоб зельц мав таку гарну структуру е- із кусочків, яка складається. Ну, далі побачимо. Воно тепле, пішов такий шикарний часниковий аромат. Не передать словами просто. Ось ці хрящики, не знаю, може хто не любить, але мені дуже подобаються в зельці. Вони розварені, м'якесенькі. Бо дружина казала, не треба. Не знаю, мені дуже подобається, тому я їх також сюди. Це як родзинка, можна так сказати. І так. В принципі, вимісили, можна спробувати на сіль. На сіль отменно. Так, і тепер швиденько, поки не вихололо, збираємо наш шприц і будемо заправляти його в колагенову оболочку. Так, беремо саму, саму крупнокаліберну насадку. Так. Беремо наш шприц. Все збирається доволі швидко. Шприц дуже часто питаєте, який у мене. Шприц у мене Хакка фірми. Також знайшов по якогось блогера, бачив. Сподобався шприц, він його дуже хвалив. В принципі, я також довольний ним. Так, все. Наш шприц до роботи готовий. Одягаємо колагенову оболочку. Так. Одягаємо попередньо замочену колагенову оболочку. Ну, хвилин десять достатньо для того, щоб замочилась вона. Для того, щоб легше надівалася, можна змазати наш шприц е, олією. Соняшниковою, наприклад, або жиром. Ну, жир швидко зробиться е, твердий.
Так, є, колагенову оболочку заправили. І тепер заряджаємо у наш шприц наш майбутній зельц. Е, я ж кажу, можна це робити, наприклад, е, у якусь миску величеньку страмбувати і запресувати, і е, нормально буде також. Але для гарного товарного виду ми його через шприц. Ну, у нас просто шприц є, тому ми цим користуємось. Е, за допомогою ось такого кліпсатора закриваємо наш край. Так. Так, стравлюємо повітря і набиваємо нашу ковбасочку. Набиваємо плотненько. Ось так набили трошки. І тепер перекручуємо. Це робиться для того, щоб її сплотнити. Так. І тут же ж також за допомогою кліпсатора фіксуємо наш край. Потім відступаємо ще невелику відстань. Також кліпсуємо. І можемо відрізати ось таку ось ковбасочку. О, дивіться, друзі, от така набита ковбасочка. Тепер ми її е, вішаємо у холодне місце, і вона е, під своєю вагою, получається, сплотняється. І завтра вже будемо її дегустувати. Їй залишилось просто захолонути і все. Друзі, вже пройшла ніч після того, як ми зарядили наш зельц у е, колагенову оболонку. Наступив час продегустувати е, наш зельц. Ну і так, зробимо для початку розріз. Ріжеться доволі, чувствується плотно. Дивіться, яка красота. М'ясо великими кусочками, жиру небагато, те, що треба. На вигляд, мені здається, все суперово, так як і має бути, навіть, можливо, трошки і краще. Так, ну а тепер же ж відріжемо скибочку. Не широку ріжу, міліметрів п'ять.
Так. Дивіться. Дуже плотна, класна консистенція. Не рветься. Тобто еластична. Запах такий ковбасно-чесночний. Ну, чеснику ми клали небагацько, тому що я, наприклад, не люблю, як багато чеснику. Це, це щось неймовірне. Попав якраз на язик. Дуже смачно. По солі, по спеціях відмінно, немає зайвого. Особливо часнику немає зайвого. Я не люблю, коли зайвий часник. Тут він якраз в норму. Ну, сіль, відповідно, ми знаємо приблизну кількість, яка потрібна. Тому по солі, можна сказати, класно. Та й взагалі, як альтернатива ковбасі, класно, желатинистий такий присмак. Консистенція класна. Давайте покличемо нашого головного дегустатора Матвія Володимировича. Він, він скаже більш точну точку зору е, незалежного експерта. Матвій, іди будеш дегустувати.
Я почищу зуби, я прямо так.
Ну, чисть, давай. Зараз почисте зуби, він готовиться. Дивись, щоб зубна паста не зіпсувала тобі враження. Я тобі вже відрізаю. Стоп, стоп, стоп. Та, зуби в порядку, да?
Да, тільки самі білі.
Самі білі.
Да.
Так.
Оце що таке?
Зельц.
А який це зельц?
Ковбаса така, зельц називається. Давай я щас тобі зніму плівочку. А ну, будь ласка. Прям так, да?
Да.
Поїж, а тоді розкажеш.
Як це смачно.
На що похоже?
М, На ковбасу.
Дякую всім, друзі, за перегляди. Ставте лайки і дивіться всякі наші інші відео. Не забудьте. Слава Україні, дорогі підписники. Давай я скажу. Бережіть себе.
Давай.
Бережіть себе, бережіть свої сім'ї. А ми поки що будемо для вас все готувати.
Правильно.
Ну все.
Все?
Да. Зібралася до ферми. Там моя ферма готова.
Да.
Да. Забув світло вимкнуть. Економить.